До вашої уваги пропонуємо підручник з французької мови для 8 класу. Це автономний навчальний засіб для здобувачів освіти і важливий механізм реалізації змісту освіти, формування ключових компетентностей і який має метапредметний характер. Новий підручник укладено до тематики модельної навчальної програми, міжнародних вимог щодо рівня А2+ володіння французькою мовою з урахуванням засад компетентнісного, діяльнісного, особистісно орієнтованого і культурологічного підходів, а також ключових умінь ХХІ століття. Наша мета – сформувати комунікативну компетентність і упевненість для спілкування у межах навчальних ситуацій та за потребами. Підручник для 8 класу продовжує лінійку підручників з французької мови видавництва «Ranok». Архітектоніка ретельно продумана. Навчальний матеріал скомпоновано у 8 розділів, що тематично і змістовно пов'язані з модельною навчальною програмою. Кожний розділ складається з 6 подвійних уроків, а також підсумкового корекційно-рефлексивного уроку «Білан», що разом становить 122 уроки за навчальний рік. Кожний урок має органічну, чітко виражену діяльнісну спрямованість. Рецептивні види навчальної діяльності передують продуктивним. Учні сприймають навчальний документ на слух або друкований і переходять до виконання завдань на перевірку розуміння. Це типові завдання на підтвердження чи спростування, множинний вибір, поєднання елементів, пошук зайвого, заповнення пропусків, відповіді на запитання за змістом. У документі, прослуханому чи прочитаному, учні виявляють нові, незнайомі лексичні одиниці або граматичні явища, які стають предметом спостережень, аналізу та опрацювання під час уроку. Диференційована система вправ дозволяє кожному учню чи кожній учениці у притаманний їм спосіб подолати шлях до засвоєння і самостійного використання нового матеріалу у взаємодії чи продукуванні, а також допомагає вчителю врахувати поступ кожної дитини. Окремо варто зазначити великий вибір інструментів для адекватного спостереження за прогресом учнів та оцінювання їх вмінь та навичок. Так, завдання для корекції та контролю вчитель знайде у уроках «Révision» наприкінці кожної теми, в уроках «Bilan» у кінці першого та другого семестрів та в уроках «Systématisation» у кінці навчального року. Крім того, для підвищення автономії здобувачів освіти, а також для формування їхньої відповідальності за результати навчання, підготовлено таблички для самооцінювання за кожний розділ підручника. Аудіозаписи виконані франкофонами, а отже, учні слухають, чують та імітують вимову та інтонацію носіїв мови. Вчитель легко може адаптувати урок до очного чи дистанційного режимів навчання, адже у нього є надійний помічник – інтерактивний додаток, який значно розширює операційність та доступність під час навчання. Цей додаток стане в пригоді особливо під час оцінювання навчальних досягнень за групами результатів, як це зазначено у державному стандарті базової середньої школи. До кожної теми у електронному додатку вчитель знайде завдання, які дозволять проводити тестування з використанням цифрових технологій в умовах очного навчання, так і у віддаленому навчанні онлайн. Зручна у використанні, проста платформа містить аудіоматеріали до уроків підручника, тестові завдання і методичну підтримку для вчительства. Безсумнівно, сучасним діджиталізованим підліткам природніше виконувати завдання тут, в інтернеті, ніж у зошиті. Тому інтерактивний додаток полегшує саму процедуру проведення формувального чи підсумкового оцінювання, значно спрощує процес оцінювання мовної та мовленнєвої компетенцій, а також економить час на підготовку валідних завдань і перевірку робіт учнів. Завдання, які розміщено у електронній підтримці до підручника, учні зможуть виконувати самостійно чи у партнерстві. Після ознайомлення з матеріалами на сайті вчитель знайде різні форми організації навчання під час уроку для максимальної задіяності та активності усіх учнів. Вважаємо, що регулярне використання інтерактивного додатку сприятиме підвищенню ефективності, результативності, мотивуватиме восьмикласників до процесу набуття комунікативної компетентності.